Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі сьомого пункту номер 30. На сторонах правильного n-кутника у зовнішній бік побудовано квадрати. І далі, що 2n-кутник, утворений вершинами цих квадратів, відмінними від вершин n-кутника, є правильним. Нам треба з'ясувати, при яких значеннях n це можливо. І так, давайте ми тут щось скажемо, що ось у нас якийсь n-кутничок. Не подобається мені, як це виглядає. Ну, він візуально правильним не буде. З іншого боку, і не потрібно нам це. Тобто, ось нехай це там точка А1, це точка А2, це точка А3, це точка А4 і так далі. Далі що робиться? А далі будуються квадрати. Тобто ось квадрат. Раз. Ось ця сторона, вона, звичайно, має бути спільною по ідеї. Так? Якщо я правильно... А, ні, немає. Немає вона бути спільною. Тобто, ось він цей квадрат. Да, якщо ми беремо, наприклад, трикутник. Тут виходить квадрат 1, а тут суміжна сторона квадрат інший. Да, звичайно, перпендикуляри ж мають бути. Так, і ось він квадрат третій. Ну і так далі. Тобто ось такі будуються квадратики. B1, B2, B3, B4, B5, B6 і так далі. Загалом, якщо у нас n сторін, у нас буде n квадратів, відповідно, отут n пар вершин, тобто буде 2n кутник. І нам сказали, що ось цей 2n кутник виявився правильним. Тобто, якщо ми ось це поз'єднуємо зараз, ось, то він виявиться правильним. І нас питають, за яких значень n взагалі таке можливо. Ну, давайте розбирати, що взагалі відбулося. Значить, був n-кутник. Правильно. Далі поутворювались квадратики. Тобто оце все, це ж сторони нашого початкового n-кутника.
Оце все це рівнобедрені, ні, рівносторонні, вибачте, рівносторонні, рівносторонні трикутнички і так далі. Це все, ні, саме рівнобедрені, тому що про оце ми ж поки що не знаємо, ми потім там дізнаємось, да? Тобто оці вони рівнобедрені, оце це також сторона, тобто цей трикутник там потім виявиться рівностороннім, ну це треба буде записати. Значить, і так далі, і так далі, воно по кругу виходить, замикається. Значить, що ми тут можемо сказати? Ну, от перше, що я хочу, це сказати, що, давайте навіть так, А і Ж дорівнює Б із хвилькою, Ж з хвилькою, Д І не дорівнює Ж, і вони пробігають від 1 до n. Ну, тобто А1, А2, а ні, це не зовсім правда, да? Вони ж не будь-які, вони мають бути саме сусідніми. Да? Давайте тоді так ми скажемо, де, значить, І мінус G дорівнює... Ага, а про це що я скажу? Так, ладно, не буду так писати. Давайте тоді на прикладі одного сегменту розглянемо. Значить, А1, А2 дорівнює А2, А3. І це дорівнює B1, B2 дорівнює B3, B4. Я буду отут працювати з цими двома квадратиками. Так, да. А це як, значить, тут n-кутник. Ну, тут просто, да, рівності. Отут оця рівність ми ставимо як квадрати. Да. І це дорівнює чому? Ще оцим сторонам А2, Б2, А2, Б3. Це все як квадрати. А далі А3, Б4 і А3, Б5. Ну, мені насправді так багато не потрібно, мені достатньо було б одного сегменту. І так ми знаємо, що цей трикутничок, він рівнобедрений. Це добре. Да, мені, в принципі, це не потрібно. Я краще тут ось що запишу. Ми знаємо, що він рівнобедрений. А якщо тепер згадати, що ось це червоне – це правильний 2n-кутник, то виходить, що і B2, B3 таке ж. Дорівнює B2, B3 це з 2n-кутника.
А це тоді означає, що трикутничок B2, A2, B3 у нас рівносторонній. А це, в свою чергу, означає, що всі кути у нього А2, Б2, Б3 і А2, Б3, Б2, вони по 60. Чому мене цікавлять самі ці кути? А ну дивіться, мені ж яке питання задали? При яких значеннях n це можливо? Тобто давайте ми визначимо кут ось цього 2n кутника. А знаючи, які в нього кути, ми ж з легкістю визначимо, який саме це 2n кутник. Якщо отут 60 градусів, 60 градусів, а отут буде 90, оскільки це квадрат, значить кут буде 150. І так, давайте ми тут запишемо. Кут А2, Б3, Б4 це 90 градусів. Ну, кут квадрату. З цих двох пунктів ми робимо висновок, що кут B2, B3, B4, тобто, ну, ось цей, да? А він буде 150. Тобто, отут я так собі резюмую, кут 2n кутника дорівнює 150. Ну, а далі треба пригадати формулку. Ми її записували, да? Що ми тут кажемо? Що 180, да, і дорівнює альфа, да, давайте. Як альфа це кут 2n кутника. А кут 2n кутника, давайте тут так от тут ще зробимо. Кут 2n кутника. Хоча нащо? Нащо так робити? Кут правильного багатокутника у нас знаходиться яким чином? Ну, нам треба. Давайте, щоб відразу n було. А нам треба взяти 180 градусів. Помножити на кількість вершин мінус 2, 2n мінус 2. І поділити це все на що? На кількість вершин. На 2n. І оце у нас має бути 150. Градуси тут познищуються. Давайте так, ми це помножимо на, чи поділимо, краще сказати.
Так, на що? Ну, давайте для початку на 2n, наприклад, да? Тобто, що ми тут скажемо? 360 градусів n мінус 360 градусів дорівнює 300 градусів n. Сюди перекидаємо n, а туди 360, виходить 60 градусів n дорівнює 360, а значить n дорівнює 6. От ми відразу відповіли на питання, при яких значеннях n це можливо. Якщо n 6, то 2n це 12, і в правильного 12-кутника у нас буде якраз кут 150 градусів. Можна було отут без прив'язки до 2n, просто там якесь k взяти, а k, там k мінус 2 на k, отримали б ви, що k дорівнює 12, k дорівнює 12. І це 2n-кутник, це кількість вершин 2n-кутника. А тоді в n-кутника, а нас про n питають, їх буде вдвічі менше, тобто 6 на 2 ще треба було ділити. Ну, я тут на 2 ділити не захотів, тому я так придумав індекс дописати і відразу визначити n, яке мені потрібно. Тобто, що ми зробили в цій задачі? А ми просто покрутили тут рівносторонні трикутнички в різні боки, їх тут дуже багато, квадрати, рівносторонні трикутники. Визначили градусну міру кута нашого 2n-кутника, а значить, визначили і кількість вершин цього n-кутника. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.